Добрий день, шановне панство. Нутрії вчора кинув гілку їм е, черешні, то дивіться, там трошки осталася палка гола. Не знаю, сьогодні догризуть її, не догризуть. Е, гранулу дав трохи забагато, бо багато дав е, лушпиння, того всього з дому приніс. І що, ось та самочка чорна. О, самець в камеру лізе. Я тільки що зайшов, хотів вам показати, але не вийшло. Сьогодні якого? Сьогодні вівторок, шостого, напевно, червня, то шістдесят, сімдесят другий день, і ось ця самка, самку ще сало одне. О, дивіться, бачите, нутриня шукає ще цицьку в самки, сімдесят другий день, і воно ще все в неї цицьку. Дивіться, як воно прилаштовується. Я завжди говорив про молочні сам, самки, і ось яка, яка роль тої самки. Самка має багато молока, досить довго має молоко, і через то нутринята гарно ростуть. Тепер зараз вам покажу, що мені дали сусіди. Так, дивіться. Напевно, біля десяти мішків дали мені ось такої нечищеної, правда. Ну, але дала картоплі. Казали, цілу вулицю ходили, бо вони там мають родину. Просили, щоб родина забрала, а в нас народ лінивий, лінивий в тому, не хоче нічого тримати, не хоче працювати, бо рядом магазини, гроші маємо. Мають люди, про екологічність свого, своєї їжі не думають, а думають тільки про те, щоб е, не робити. А десять мішків картоплі, то, звичайно, треба мати ще де її, подумати, де її положити, бо вона з одної сторони довго не полежить, якщо буде, потече. І до льоху я її кидати не хочу, бо буде гною повно, бо десять мішків то є досить багато. От. А я хочу того. Зараз біля нутрій десь знайду темне місце, викину картоплю, чимось темним накрию і буду помаленьку згодовувати. Е, шкода, що мало нутрій є, бо якби було більше нутрій, то би вони швиденько з'їли. Дивіться. Нутриня собі дає ради, воно цицьку все і все. Все, дякую за увагу, до побачення.